П'ятниця, 28 жовтня, час новин на нашому каналі. Про головні події цього дня у викладі наших кореспондентів. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю. Синоптики прогнозують сибірські морози. Зима 2011-2012 року в Україні очікується дуже холодною. При цьому синоптики прогнозують багато різких перепадів температур, а вдарити 30-градусні морози можуть уже в середині листопада. Морози у нас будуть короткостроковими, кілька днів мінус 25, потім відлига, потім знову мороз. Хіба що Крим ця доля омине стороною, розповіла синоптик Українського гідрометцентру Наталія Голеня. За такий холод варто подякувати арктичному повітрю, яке відвідуватиме Україну кілька разів за зиму, пише «Комсомольська правда» в Україні. Морози пройдуть з північного сходу і півночі через територію Росії. Найморознішим буде січень, особливо в Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській та Луганській областях. Ну а перші серйозні холоди метеорологи прогнозують ще до зими у другій половині листопада. До речі, європейські гідрометцентри прогнозують Україні низьку температуру взагалі на весь листопад. Якщо ви не знаєте, як провести ці вихідні, тоді наступна інформація саме для вас. У суботу, 29 жовтня, відбудеться вечір гумору «Гарбузові уродини». Дійство відбудеться у готелі-ресторані «Золото Карпат». Початок о 15 годині. Свято гумору розпочнеться із жартівливої картинки молодіжного театру «Шумить гай». Вечір продовжать переможці конкурсу гумористів та гості. Також відбудеться нагородження переможців. Всіх присутніх частуватимуть гарбузовою кашею з медом, пампухами та узваром. В кінці заходу, звісно, музика, танці та розваги. А в неділю у міському будинку культури відбудеться урочистий вечір до 93-ї річниці ЗУНРу. Організатори запрошують всіх охочих на концерт. Традиційно щочетверга в книгарні «Ідея» відбуваються зустрічі з цікавими та талановитими людьми. Цей тиждень не став винятком. Молодий історик зі Стрия Олег Соломаха презентував свою статтю, яка називається «Українські у Грюнвальдській битві. Спроби історичної реставрації». Більше про наукову працю розкаже Люба Яворська.
Клуб історичної реконструкції середньовіччя «Подільська хоругва» уже добре знайомий стриянам. Його учасники не один раз демонстрували лицарські бої та відтворювали важливі історичні події давніх часів. Справжні лицарські обладунки подих давніх часів завжди захоплювали. Ініціатором проведення у Стрию фрагментів історичної реконструкції завжди є Олег Соломаха. Хлопець – історик за фахом і є учасником клубу історичної реконструкції середньовіччя «Подільська хоругва». Нещодавно у львівському мілітарному альманасі «Цитаделя» побачила світ стаття Олега «Українці в Грюнвальдській битві. Спроби історичної реконструкції». Цю наукову роботу молодий історик презентував на чергових щочетвергових літературних зустрічах у книгарні «Ідея».
До вашої уваги я би хотів представити, власне, ось є мілітарний альманах «Цитаделя». Ось це ось стаття, Українці в Грюнвальдській битві. Тут класно, власне, представлено історію цієї битви.
Минулого року в Європі масштабно відзначали 600 років від дня Грюнвальдської битви. 15 липня 1410 року поблизу села під назвою Зелений ліс у Прусії відбувалася одна із найбільших воєнних баталій середньовіччя – славетна Грюнвальдська або ж Танненберзька битва. Участь у ній взяли об'єднані війська Королівства Польського та Великого князівства Литовського проти лицарів-хрестоносців німецького ордену. У складі військ на чолі з князем Вітаутасом Великим битву прийняли, зокрема, хоругви Києва, Полісся, ймовірно, Луцька, Володимирська, Новгород-Сіверська, а також полки з Галичини та Поділля.
На початок вже 15 століття розпочалася чергова війна, яку називають Великою війною. Вона розпочалася в 1409 році. І, власне, закінчилася вона підписанням в 1411 році Торунського перемир'я. І основна подія цієї війни — це була битва під Грюнвальдом.
Перемога під Грюнвальдом мала величезне значення в усій подальшій історії Центральної та Східної Європи. Вона знаменувала собою завершення цілої ери в європейській історії – експансії на схід лицарів-хрестоносців. Цікава розповідь Олега Соломахи супроводжувалася ще й ілюстраціями бою, гербами полків учасників та навіть костюмів і військових обладунків тих часів.
Янукович не проти ім'я Бандери. Президент України Віктор Янукович на запитання про те, що він думає про ініціативу назвати оновлений львівський аеропорт іменем Степана Бандери, відповів, що рішення прийматиме місцева влада, і яким це рішення буде, таким він його і прийме. Про це повідомляє кореспондент львівського порталу. Безумовно, рішення прийматиме місцева влада, і яке вона прийме, таке воно і буде, наголосив глава держави. Нагадаємо, у Львівській міській раді під час однієї з сесій депутати виступили із зверненням до прем'єр-міністра України з ініціативою назвати Львівський аеропорт іменем Степана Бандери. З подібним листом звернувся до уряду і міський голова Львова Андрій Садовий, але він запропонував назвати аеропорт у Львові іменем короля Данила Галицького. У кожній другій українській родині скаржаться на погіршення життя. 50% населення відмічають погіршення їхнього матеріального становища за останні 12 місяців. При цьому 44% вважають, що їхнє матеріальне становище не змінилось і лише 4% жити стало краще. Про це свідчать результати опитування, яке у жовтні провело Українське демократичне коло. На погіршення матеріального становища за останні 12 місяців указує більшість населення західного та центрального регіонів, а також відносна більшість південного регіону та східного регіону. Тут кажуть, що нічого не змінилось. Кожній десятій українській родині не вистачає грошей навіть на їжу, а 41% домогосподарств хоча й вистачає грошей на харчі, але купувати одяг чи взуття вже складно. Нагадаємо, в Україні середня зарплата у вересні 2011 року зросла на більш ніж 1,5% в порівнянні з серпнем і становила 2737 гривень.
У порівнянні з вереснем минулого року заробітна плата виросла майже на 10%. Це було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра Марта Стадник підсумує головні події цього тижня. Залишайтесь на телеканалі «Лан». На все добре.
На календарі п'ятниця. Про головні спортивні події останнього дня тижня вже за мить ви дізнаєтесь від мене, Ігоря Тимківа. Вітаю! Платіні спокійний за підготовку до Євро. Президент УЄФА Мішель Платіні не хвилюється щодо підготовки України та Польщі до чемпіонату Європи 2012 року з футболу. Про це він заявив в ефірі французької радіостанції RTL. Керівник європейського футболу зазначив, що він спокійний щодо підготовки і висловив переконання в тому, що свято футболу пройде добре. У підготовці Польщі не було великих проблем. Щодо України були деякі питання, але ми їх вирішили, зазначив Платіні. Він також додав, що в Україні майже вирішено питання стадіонів, завершується приготування аеропортів та доріг. Водночас шеф УЄФА звернув увагу на комплекс питань з організації пересування десятків тисяч вболівальників з аеропортів, вокзалів, митниць до об'єктів Євро-2012, місць проживання, туристичних об'єктів. Тут необхідно продумати всі деталі, а також управління позаштатними ситуаціями, пов'язаними з перебуванням великої кількості вболівальників. Українська тенісистка продовжує підкоряти Лагос. Харків'янка Еліна Світоліна пройшла в півфінал турніру ITF з призовим фондом 25 тисяч доларів в Лагосі, Нігерія. У чвертьфіналі 17-річна українка зустрічалася з 21-річною росіянкою Ксенією Ликіною. Світоліна перемогла у першому сеті з рахунком 6-4 і повела 1-0 у другому. Після чого її суперниця відмовилася від продовження боротьби. Нагадаю, що недавно Еліна тріумфувала в тому ж таки Лагосі, здобувши другий одиночний титул у турнірах ITF у професійній кар'єрі. Хей готовий повернутися в бокс заради бою з Кличком. Екс-чемпіон WBA у надважкій вазі Девід Хей, який оголосив про завершення кар'єри в професійному боксі, заявив, що може повернутися на ринг заради бою з одним з братів Кличків. "Я не повністю закрив для себе бокс. Час покаже. Заради бою з Кличком можна подумати про повернення на ринг", заявив Хей. За словами британця, все залежатиме від самих українців, якщо вони хочуть змагатися із сильним суперником. "Клички не вірять, що я їм потрібен більше, ніж вони мені. Але якщо вони не зацікавлені в бою зі мною, то мені є чим зайнятися поза боксом", підсумував Хей. І до теми. Віталій Кличко завершує спортивну кар'єру. Український боксер Віталій Кличко вирішив завершувати кар'єру. Про це заявив сам чемпіон світу за версією WBC у надважкій вазі. "Я вже завершую спортивну кар'єру, проведу бій, максимум два", сказав Кличко старший в ефірі телеканалу TVI. Водночас Віталій заспокоїв усіх прихильників братів Кличків. "Не турбуйтеся, Володимир молодший на 5 років і ще довгий час буде радувати своїми поєдинками", цитує Кличка «Комсомольська правда» в Україні.
Збірна України втратила Чигринського перед Німеччиною. Травма захисника Шахтаря і збірної України Дмитра Чигринського, якої він зазнав у матчі 1/8 фіналу Кубка України проти київського «Динамо», залишила футболіста поза грою на 3-4 тижні. У Дмитра надрив задньої поверхні стегна, розповів інформаційному центрі «Україна-2012» прес-секретар гравця Федір Фефелов. Прогнози невтішні. Попереднє обстеження показало, що Чигринському на лікування знадобиться близько 3-4 тижнів. Таким чином, Дмитро Чигринський точно не зможе допомогти Шахтарю в матчі Ліги чемпіонів проти «Зеніта» 1 листопада та, ймовірно, не зіграє у перших матчах на НСК Олімпійських проти Німеччини 11 листопада та проти Австрії на арені Львів 15 листопада. І це все на сьогодні. Здорових та бадьорих вам вихідних. Зустрінемось наступного тижня.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск 772 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 50%, температура повітря вночі мінус 2, мінус 4, вдень стовпчики термометра піднімуться до 11 градусів тепла, вітер дутиме в північному напрямку 1,3 метри за секунду.